Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we will practice our listening skills. Сьогодні ми з вами попрактикуємо навички аудіювання. Uh, so open your book, page eighty-three. Відкриваємо підручник на сторіночці вісімдесят три. Uh, я хочу вам нагадати, що ми uh, в кінці семестру розпочали тему Cinema or Movie, так, кінотеатри, театри, все, що пов'язано з телебаченням. Тому наш діалог, який ми з вами сьогодні будемо працювати, знаходиться на сторіночці вісімдесят три, so open your book, exercise number three, page eighty-three. Your task is you should listen and read, так, спочатку слухаєте мене, далі читаєте самостійно. Then we will uh, translate, discuss and make some exercises. Ми перекладемо, трошечки поговоримо та uh, зробимо вправу на agree, disagree, або, uh, як ви звикли її трактувати, uh, вправа на true false. So, uh, we have two persons, Peter and Dan. They discuss uh, some um, cinema and some film. So, let's start. Hi, Dan. Do you want to go to the cinema this weekend? Yeah, ok. Who are you going with? Just Alex and Dan. Great, I like them. What film shall we see? I am not sure. What sort of things uh, do you like? Anything except romance. What about you? I like horror films, but I know Dan doesn't like them. Well, what about that new thriller? I have heard it's really exciting. Good idea. Or what time is the best for you? Saturday afternoon. I've got a football practice on Sunday. Fine, I'll tell Alex and Dan. Will you check the film times? Sure, I'll do that tonight. Thanks, I'll speak to you later then. Bye. Bye. So, цей діалог зовсім не складний, тому я вас дуже прошу зараз зробити собі на паузу. Після того, як ви прослухали мою інтерпретацію, будь ласка, прочитайте його самостійно. Далі давайте спробуємо його перекласти. В ідеалі ви знову ж таки ставите на паузу та перекладаєте його самостійно. А потім, коли ви прослухаєте мій переклад, ви зможете його порівняти з тим, що вийшло у вас. Або, якщо вам дуже складно, то спочатку ви слухаєте мене, далі ставите на паузу і перекладаєте самостійно. So, hi, Dan. Ну, звісно, що це привітання, привіт, Ден. Uh, do you want? Чи хочеш ти to go to the cinema? Піти до кінотеатру на цих вихідних? Yeah, ok, це такий роз, е, розмовний варіант погоджування, так, що він згоден. Who are you going with? З ким ми підемо, так?
Just Alex and Dan. Лише з Алексом та Деном. Great, чудово, I like them, вони мені подобаються. What film shall we see? Які ж фільми будемо дивитися? I'm not sure. Я не впевнений. What sort of things do you like? А які фільми ти а, би хотів? Хочу повернутися з вами на попередню сторіночку. Ми з вами вивчали, пам'ятаєте, page eighty-two, exercise one, different kinds of sorts, так, sorts як жанри фільмів. Да, трилери, е, фільми про кохання, фантастика, комедії і так далі. От тут також буде йти про це мова. Anything except romance. Все, що завгодно, крім фільмів про кохання. What about you? А як щодо тебе? I like horror films. Мені подобаються фільми жахів. But I know, але я знаю, Dan doesn't like them. Що Дену вони не подобаються. Well, what about that new thriller? Як щодо нового трилера, так? Або бойовика? Uh, I've heard it's really exciting. Я чув, що це дійсно захоплююче. Good idea. Зверніть увагу на ідея, а idea. Гарна ідея. What time is best for you? Який час найкращий для тебе? Saturday afternoon, субота після обіду. I've got a football practice on Sunday. Sunday. Що у е, суботу, да, він має заняття з футболу, так, практикується. Fine, добре. I'll tell Alex and Dan. Я скажу Алексу та Дену. Uh, will you check? Чи ти перевіриш the film times, тобто на котру годину, так, фільм? Sure, I'll do that tonight. Звісно, я це зроблю ввечері. Thanks. I'll speak to you later. Dan, bye. Дякую, я uh, поговорю з тобою пізніше, Ден. Бувай. Бувай. Ну, я впевнена, що у вас не виникли труднощі з розумінням цього невеличкого діалогу, тому давайте зробимо вправу третю, exercise number four, page eighty-four. Agree or disagree, or true, false. Ви можете називати як завгодно. Погоджуєтеся, не погоджуєтеся. Agree, disagree. Правда або неправда, true, false. Суть та сама. Але хочу трошечки м, ускладнити це завдання. Якщо у нас правдива фраза, да, то ми просто кажемо agree. Так? Якщо неправдива, ми кажемо disagree і виправляємо так, щоб вона була agree. Дивимось. The first. The boys are planning a visit to a theater. Хлопці планують відвідати театр. Ну, ми розуміємо, що це disagree, так, тому що а, вони планують відвідати кінотеатр. Тому правдиве речення, от ви пишете, можна речення це не переписувати, ставите цифру один, починаєте з фрази disagree і перероблюєте речення у правдиве. The boys are planning a visit to a cinema. Хто не знає, як пишеться cinema, зверніть увагу в першій фразі, от бачите, cinema.
Далі, the second. The boys will spend time together in Saturday afternoon. Хлопці збираються провести час в суботу після обіду. Так. Правда? Дивимось, фраза один. Saturday afternoon I've got football practice on Sunday. Тобто, який час? Він каже, що субота, тому що в, в неділю він зайнятий на футболі. Тому I disagree. Ставимо два, пишемо просто agree. Речення саме не переписуємо. The next. They are going to watch a romance. Вони збираються дивитися фільм про кохання. It is not true, так? Uh, you should uh, disagree. Uh, пишете disagree і змінюєте замість romance ми ставимо thriller. Так? Вони визначили, що оптимальним варіантом буде thriller. They are going to watch uh, a thriller. Окей. Four. The boys know uh, the film times. Хлопці знають про час. Ні, вони не знають. Правильно? Тому що попросив Пітер, так, will you check the film time? Чи ти перевіриш uh, час фільму? Тому ми кажемо disagree, кажемо the boys do not know the film times. Dan will check the film times tonight. Ден перевірить. Так, дійсно, він збирається її перевірити, тому ми кажемо agree. Dan will talk to Peter later today. Ден скаже Пітеру трошки пізніше. Дивимось. Thanks, I'll speak to you. I'll значить Пітер. А у нас каже, що Ден скаже Пітеру. Тобто зовсім навпаки. Тому ми кажемо disagree і змінюємо місцями хлопців. Peter will talk to Dan later today. Ось такий у нас з вами був коротенький відеоурок, я думаю, нескладний. Вдома, зверніть увагу, у вас буде вправа шоста на сторіночці вісімдесят чотири. Нагадую, як ви виконуєте ці вправи. Спочатку перекладаєте слова, які є у вас в коротенькій табличці. Далі читаєте речення і вставляєте відповідно до контексту, щоб було зрозуміло, про що йде мова. So, the lesson is over. See you next time. Goodbye.